І подальшу долю зернової угоди ми можемо з ще одним гостем, якого долучаємо до нашого ефіру, Олександр Гапон, голова громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея». Вітаємо вас, пане Олександре.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, говоримо про ситуацію з зерновою угодою, яка станом на зараз, сподіваємося, почала працювати без Росії. Питання в тому, як надовго. Так, Україна, Туреччина та ООН погодили прохід шістнадцяти кораблів. Але це лише невелика частина з тих, які на черзі, там понад двісті загалом. Як ви оцінюєте подальші перспективи роботи зернового коридору і які в нас наразі потреби? От відомо, що турецький лідер сказав, що понад дев'ять мільйонів тонн було вивезено сільгоспродукції. А скільки залишається на складах, чи відомо вам?
Ну, по-перше, почнемо з того, що майже десять мільйонів тонн вже було вивезено зерновим коридором. На сьогоднішній момент ми маємо експорту на, на цей маркетинговий рік заплановано близько сорока мільйонів тонн продукції сільськогосподарської, це разом зі шротами і з олією. На сьогоднішній момент в нас є одна проблема. Ми, у нас є непрогнозований один з учасників цього договору, який на сьогоднішній момент просто односторонньо вийшов. То, що сьогодні ми відправили шістнадцять кораблів, це добре, але завтра будемо бачити, як вони себе будуть поводити. Бо так воно і є, вони не є учасниками угоди між Україною, ООН та Туреччиною. Вони підписувалися як там якийсь гарант там, з третього боку без нас. Але все рівно зараз побачимо, як вони себе будуть поводити. Вони спираються на те, що ми обстріляли, українські збройні сили обстріляли Севастополь, Севастопольську бухту, і ці кораблі приймали участь у супроводженні цих суден на Босфор. Але це не так. Це не так, це просто маніпуляції, які Російська Федерація завжди виставляє.
Ну, безумовно, це просто привід, пошук приводу, та, підходящого. Ви сказали, що сорок мільйонів тонн загалом заплановано.
Так.
Це урожай а, попереднього року, чи це вже свіжий урожай сюди доданий? Бо виходить тоді, що, що це четверта частина лише вдалося експортувати.
Та частково це урожай минулого року і урожай цього року, цьогорічний врожай.
Угу. Тобто потреба насправді для експортування ще дуже, дуже велика.
Дуже велика, дуже-дуже велика. І нам на сьогоднішній день треба приймати активні рішення, в тому числі і по пів, південному коридору, по Чорноморському, не зважати на Російську Федерацію. Дійсно так і є. Угода заключена між ООН, Туреччиною і Україною. І треба долучати інші країни світу для того, щоб вони супроводжували ці суда і продовжувати вивозити. Окрім того, треба налагоджувати ще більше експорт через порти Балтійських країн, то що зараз ми в цьому приймаємо участь і завантажуємо ці порти своїм збіжжям. І в тому числі говорити про те, що можна на сьогоднішній день є можливість відправляти залізницею навіть через територію Білорусі. І це теж треба говорити з ООН, щоб зробити такий самий коридор і віджимати, як сказати, пана Лукашенка для того, щоб він міг дозволити відправляти зерно на клайпедські порти. Це дуже пришвидшить рух нашого зерна.
А чи можете ви сказати, яка ситуація з інфраструктурою загалом? Ну, ми пригадуємо, що перед тим, як була розблокована, було розблоковано експорт зерна, були перевантажені елеватори, склади і все решта. От яка зараз ситуація? Поступив уже новий урожай і чи є де його тримати?
На сьогоднішній день ситуація складна, бо е, зараз йде збирання кукурудзи, і е, деякі підприємства, ми вже збираємо кукурудзу в бурти, так називаємо. Це е, рукави великі, які складаються на подвір'ях, на полях, для того, щоб зберегти цей врожай на наступний рік. Це перше. Друге, на сьогоднішній момент Укрзалізниця вже контролює поставки на південні порти для того, щоб не завантажувати узлові станції, бо порти, портові елеватори дуже погано вже приймають зерно. Проблема на зараз вже є. Тому якщо зараз стане південний коридор, будуть великі проблеми. Нам, нам не можна цього допустити.
Як вам видається, яка мета Росії у зупинці цього коридору? Там була заява про те, що вони готові запропонувати своє зерно. Ну, ми пам'ятаємо також, що вони ще й наше крадуть зерно. Це питання в заміщенні зерна, в завоюванні ринку замість України чи в чомусь іншому?
На, на сьогодні ми були в Туреччині, провели там чотири дні в Стамбулі згідно цієї. Ми вже знали, і всі, весь світ знав, що, що просто шукає, шукає привід Росія для того, щоб припинити цю зернову угоду. Вони вже близько двох тижнів блокують огляд кораблів, суден, ті, які стоять, і ви бачили самі, що вони почали збільшуватися з тридцяти, дійшло до ста п'ятдесяти судів, які стоять на огляді, які не потрібно було навіть оглядати ті суда, які йдуть назад. Навіщо оглядати судна з зерном, якщо які йдуть назад уже на Босфор, якщо в них не може бути зброї, про яку говорили росіяни, що для них головне, щоб порожні суда не заходили зі зброєю в Україну. А вони блокували саме суда на виході і цим зменшили спочатку майже з п'ятдесяти до двадцяти п'яти, потім до, потім до десяти суден.
Російська Федерація на сьогоднішній момент зробить все для того, щоб замістити це зерно. Якщо ви, вони говорять про що? Якщо ви говорите про голод, будь ласка, ми можемо з Новоросійська поставити наше зерно російське, і ми повністю замістимо українське. Вже більше, це то, що на сьогоднішній день наша держава зафіксувала вже біля двох мільйонів тонн, то, що було вкрадено. По нашій інформації, вкрадено близько трьох з половиною мільйонів тонн з окупованих територій зерна. І зерно не можна оприділити, на ньому не пише, де воно вироблено. Вони саме будуть експортувати до цих країн, і в тому числі вкрадене з півдня зерно. І вони на цьому зараз грають. Якщо ви, ну, хочете гуманітарну безпеку, ми її можемо забезпечити.
І ще одне питаннячко, пане Олександре, оскільки ви сказали, що ви провели, що ви були в Туреччині, так, і проводили там перемовини, то розкажіть, будь ласка, про настрій турків з цього приводу, бо от якраз ми говорили про те, що в Ердогана багато що поставлено на цю зернову угоду, він дуже пишався її досягненням. То як загалом турки сприймають ось всі ці перипетії навколо неї?
Я скажу більше, навіть до того, як росіяни розірвали, ми поїхали і вже в дорозі ми знали, що розірвана ця угода. Навіть до того це вже було в турецькій делегації, якби сприймалося дуже тривожно. Бо для президента Туреччини зараз ідуть вибори, і для нього це дуже-дуже важливо. Будь-які міжнародні його рухи, які він робить на свій рейтинг, це для нього, для, для нього дуже-дуже важливо. Тому на сьогоднішній день він не намагається якби робити те, що зроблено сьогодні. Навіть цих шістнадцять судів, які сьогодні пройшло, і на завтра планується близько двадцяти, це якраз більше його ініціатива. Турецька, турецька команда в цій підгрупі, вона в принципі, в принципі, кожна людина, яка там є, вона підтримує зернову угоду, підтримує Україну. Ще є дві людини, які знаходяться в ООН, в ООНівській команді, вони теж від Туреччини, вони теж приймають українську сторону. Це не, це не є навіть, я не скажу українська сторона, це є сторона логіки і здорового глузду. То, що на сьогоднішній момент е, стоїть судно тридцять п'ять тисяч тонн на Ефіопію, яке має піти, бо там вже сьогодні кричить країна про те, що в них вже є голод, а воно не відправляється. Це просто маніпуляція Російської Федерації.
Що ж, дякую вам, пане Олександре, за аналіз, за розповідь. Олександр Гапон, голова громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея», був з нами на зв'язку.
Дякую вам, мирного дня.